Протягом доби окупанти завдали ракетного удару по місту Первомайський та селищу Білий Колодязь. Із мінометів та артилерії обстріляли прикордонні населені пункти, повідомили в штабі оборони.
Зранку 4 липня у селі Моначинівка Куп'янського району окупанти обстрілами пошкодили будинки та господарчі споруди. Постраждалих немає.
О 13:37 у місті Первомайський армія Російської Федерації завдала удар ракетою «Іскандер». Постраждали 43 людини, серед них 12 дітей. Пошкоджені 8 багатоповерхових будинків, горіли автомобілі.
Станом на ранок 5 липня у лікарнях області залишається 7 людей, 5 у Первомайському. Стан середньої тяжкості, в основному із осколковими пораненнями. У Харків госпіталізована жінка з пораненням ока, стан середній. Однорічна дитина також перебуває у медзакладі, стан середньої тяжкості.
Багато руйнувань обстрілами завдав ворог селам, розташованим в зоні бойових дій.
Близько 20-ї ворог здійснив потужний мінометний обстріл села Уди. Нанесено 19 ударів, в результаті чого значно пошкоджено два приватні будинка та знищено автомобіль. Жертв немає. О 23:30 у селі Білий Колодязь Чугуївського району внаслідок обстрілу цукрового заводу зруйновано дах, стіни, конструктивні елементи виробничої будівлі. Попередньо росіяни застосували С-300. Отримали вибухові травми чоловіки 45 та 37 років, госпіталізовані у середньому стані. 5 липня близько 4 ранку у селищі міського типу Білий Колодязь відбувся обстріл. Пошкоджено багатоквартирний будинок та автомобіль. Інформація щодо потерпілих не надходила. 5 липня о 4:30 ранку у селі Козача Лопань Харківського району внаслідок обстрілу горів будинок, без потерпілих.
Мінна небезпека в області залишається високою.
У місті Ізюм внаслідок детонації вибухонебезпечного предмету в лісівництві отримала травми жінка 69 років.
За добу піротехніки обстежили майже 9 гектарів території області, де виявили та знешкодили 59 одиниць вибухонебезпечних предметів. Як інформують у ДСНС, з 12 пожеж, що сталися цієї доби в області, дві спричинив ворог обстрілами.
Внаслідок теракту по житловому кварталу у 6-му мікрорайоні міста Первомайського Лозівського району є загиблі і поранені. Пошкоджено 8 багатоповерхових будинків, 6 автомобілів горіли на площі 70 квадратних метрів, ще 2 понівечені уламками і вибуховою хвилею. Близько 23:30 окупанти обстріляли законсервоване сільськогосподарське підприємство у селі Білий Колодязь Вовчанської громади. Зруйновано дах, стіни та конструктивні елементи виробничої будівлі.
Горіло трансформаторне мастило на площі 50 квадратних метрів. Близько о 4:30 ранку 5 липня внаслідок обстрілу прикордонного села Козача Лопань Дергачівської громади окупаційними військами Російської Федерації горів приватний будинок на площі 60 квадратних метрів. Постраждала 48-річна жінка. Її з опіками доправлено до опікового центру Харкова.
Також рятувальники проводили обстеження територій, які були обстріляні.
Під час обстеження села Моначинівка Кіндрашівської громади виявили пошкодження 6 приватних домоволодінь, а також один нерозірваний боєприпас. Жертв та постраждалих немає.
Збройні сили України міцно тримають оборону та завдають ворогові втрат. Яна Біляєва, Єгор Мікенін. Новини Харків. Ворог атакував Нікопольський район безпілотниками. На ранок агресор завдав удару по Марганецькій громаді. Попередньо постраждалих немає. Наслідки з'ясовуються, повідомив голова обласної військової адміністрації. Ворог завдав ударів по Харківській області із ЗРК С-300. Про це повідомив начальник Харківського військового гарнізону Сергій Мельник. Частина ракет залишилась вдома. Інформація про можливі руйнування та постраждалих встановлюється. За уточненими даними медиків, внаслідок удару по Первомайському 43 людини зазнали поранень, з них 12 дітей. П'ятьом особам медики надали допомогу на місці. Стан потерпілих середній та легкий. Росія активно застосовує хімічну зброю проти сил оборони на Бахмутському напрямку. Так, під час артилерійських обстрілів використовується елемент, попередньо називається люїзит. Вже є постраждалі від цього хімічного елементу, заявив керівник служби зв'язків з громадськістю командування сил тероборони Збройних сил України Олексій Дмитрашківський. Європейський Союз готується запропонувати Україні зобов'язання у сфері безпеки у майбутньому. Гарантії безпеки будуть оформлені у вигляді двосторонніх угод з Францією, Німеччиною, Великобританією і США про довгострокове фінансування, військові постачання, підготовку солдатів і передачу розвідувальних даних. Нідерланди виділять Україні другий комплексний пакет підтримки на загальну суму понад 118 мільйонів євро. Кошти підуть на гуманітарні потреби та економічну допомогу. Кіберфахівці Служби безпеки нейтралізували у Києві злочинну організацію, яка крала гроші з банківських рахунків українців. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 12 років ув'язнення. Чотири парламентські групи народних зборів Болгарії подали спільний проект декларації на підтримку вступу України в альянс після завершення війни. Після відновлення миру Україна має стати членом НАТО. Треба мати чітку перспективу для проведення реформ. Безпека Європи та Болгарії не може бути забезпечена без миру, наголосила Захарієва.
Станом на ранок 5 липня рівень радіації по всій території України в нормі. Про це свідчать дані постів спостереження Укргідрометцентру. Запорізька АЕС працює штатно, значних переміщень окупантів не фіксують, повідомив голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. В Енергоатомі також проінформували, що рівень води у ставку охолоджувачі ЗАЕС є стабільним.
Північна Салтівка 3. Тут війна зачепила практично кожен будинок. Левова частка місцевих жителів вимушені десь скитатися, бо поки жити ніде.
В мій будинок влетіло 9 ракет. 9. З квартири вщент вона згоріла. Ось десь в березні прошлого року були прильоти тяжкі були. Ми ховалися тут, в цьому будинку, тут в підвалі. От. Ну що, приїжджаю час від часу, що знімаємо хату, що бідуємося. Роботи толком нема. Хату знімаємо, старенька в мене мати 80 років.
Та поки наповну запрацює державна програма з відновлення понівечених війною будинків, Харків вже поступово відновлює пошкоджені ракетами багатоповерхівки. На Північній дедалі більше кранів. Район повільно, але оживає, розповідають місцеві жителі.
Каждый дом – это индивидуальность, где-то больше повреждений, где-то меньше. Что касается по 70-му дому, то осталось уже минимум, там осталось доставить окна и запустить лифты. К отопительному сезону готовимся запустить отопление. Вот. Что касательно других домов, там больше повреждений. Естественно, мы сейчас в 74-м доме, девятиэтажки, там мы заканчиваем делать кровлю, будем делать канализационные стояки, водопроводные. Ну, то есть уже начинаем набирать обороты.
Яка зараз ситуація на Північній та що вже вдалося виконати, оглянув міський голова. Місцеві мешканці цікавляться про обсяги робіт із відновлення будинків, що вже в роботі, та чи буде на Північній Салтівці у їхніх будинках взимку тепло. Оскільки цей спальний мікрорайон найбільш постраждав від ворожих обстрілів, то опалення буде там, кажуть у муніципалітеті, де комунікації дозволятимуть. А щодо відбудови будинків, то і на цей рік завдяки фінансуванню з кількох джерел будуть проведені належні роботи.
Є будівельний сезон, і ми зараз працюємо над поточним ремонтом, капітальним ремонтом, над відбудовою. Є бюджети фінансування місцевого бюджету, є фінансування з національного бюджету. Зараз з національного бюджету 48 об'єктів буде профінансовано в цьому році. Зараз йдуть тендерні процедури, Та левова частка цих ремонтів буде на Північній Салтівці.
Якщо говорити про результати попереднього року, то протягом 2022-го у Харкові вже реанімували 200 пошкоджених будинків, хоча цього потребують тисячі висоток. Так лишень тут, на Північній 3, а це невеликий квартал спального мікрорайону, реконструкції підлягають близько 30 багатоповерхівок. Всі їхні мешканці досі без свого дому і вимушені перебувати у чужих стінах, оскільки зі своїх власних квартир їх рашисти освободили. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Новини Харків.
Вже зовсім скоро ними можна буде пройти без жодних проблем. Не так, як раніше це було, коли слід було уважно дивитися під ноги, аби не впасти. Це один із будинків у Київському районі. Тут міські комунальники відновлюють сходи, що з часом стали травмонебезпечними. Підхід комплексний, разом із відновлення самих східців, ще і оновлення вхідної групи.
За даною адресою були проведені роботи з встановлення нових перил, фарбування стін, фарбування піддашку, ремонт піддашку, обрамлення цинкованою сталлю та встановлення нових сходів. Вони були встановлені завдяки плитки тротуарній і обрамлені металевим уголком, тому що вони прийшли у негідний стан і почали розвалюватися, і тому потрібно було їх відновити, щоб люди не зазнали травми і можна було пересуватися. В цілому по підприємству було виконано більше 1042 ремонтів вхідних груп, аварійних ремонтів. Також було встановлено 66 нових сходів. Ми також проводимо відновлення та ремонтування входів до бомбосховищ. Це теж наразі нагальна проблема, питання. Також наше підприємство займається відновленням піддашків. Близько 300 піддашків у місті Харкові було за поточний період відремонтовано. Ну і взагалом наше підприємство ремонтує дахи, цоколя, не тільки вхідні групи, водостічні труби, все, що необхідно для функціонування та життєдіяльності.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Ріжко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
З гарним настроєм і по новенькому та рівному покриттю харківські шляховики відновили тротуарну зону на проспекті Героїв Сталінграда. Тротуар тепер тут новенький і зручний для пішої прогулянки.
На данный момент происходит финальный этап асфальтирования тротуара по проспекту Героев Сталинграда. Перед этим был выполнен весь комплекс подготовительных работ. Был демонтирован старый асфальтобетон, заменено основание, установлен новый бордюрный камень. Ну и, как вы видите, сейчас происходит асфальтирование. Протяженность данного отремонтированного тротуара более 700 метров. Было установлено более 1500 бордюрных камней и уложено порядка 3000 метров асфальтобетона. Также силами нашего коммунального предприятия продолжаются ремонтные работы на переулке Ржевском. Там ремонтируют тротуар протяженностью порядка 200 метров и будет заасфальтировано около 400 квадратных метров асфальтобетона. Также делаем тротуар на улице Гвардейцев-Широнинцев. Там протяженность порядка 100 метров и площадь асфальтировки будет около 200 квадратов. Будет происходить ремонт тротуара на улице Алексея Деревянко. Протяженность порядка 200 метров и площадь асфальтировки будет около 500 квадратов. Мы каждый день стараемся максимум быстро и качественно проводить свои работы, чтобы харьковчанам комфортно было перемещаться по нашему городу.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Харків може пишатися своїми захисниками правопорядку. Вони охороняють життя та спокій громадян, виявляють колаборантів та зрадників, щодня займаються розмінуванням та несуть службу у посиленому режимі на блокпостах. Сьогодні в Україні відзначають День національної поліції. З нагоди свята у Харкові відбулися урочистості.
Харківщина по праву може пишатися своєю поліцією. Попри важкі умови, поліцейські продовжують нести службу і зараз. Щодень, щодоби поліцейські розкривають 42 кримінальних правопорушення. Ми продовжуємо боротьбу з наркозлочинами, незаконним обігом зброї, затримуємо вбивць, грабіжників і крадіїв. Розшукуємо зниклих безвісті, виявляємо та затримуємо диверсійно-розвідувальні групи, їх членів, посібників, зрадників та колаборантів.
Только благодаря вам, вашей работе, которой вы отдаете свою жизнь, свою кровь, свою любовь и свое самое важное, наверное, что у вас есть, это жизнь. Сегодня в Харькове покой и порядок. Благодаря вам, вашему руководству и той дисциплине, которая у вас присутствует.
Вы в первых рядах встречали врага и давили его здесь, на харьковской земле. Я хотел бы поблагодарить за вашу работу, за ваш труд.
Найкращих працівників нагородили почесними грамотами. Оксана Мурашова, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Новини Харків. Як люди оцінюють криміногенну ситуацію в місті та чи справляється поліція зі своєю роботою, ми запитали у харків'ян.
Я вважаю, що криміногенна ситуація, зважаючи на обставини, в яких ми зараз знаходимося, більш-менш, скажімо так, прийнятна. Єдине, що вражає, поменшало мародерів, які були на початку війни, ви знаєте, з ними боролися дуже і дуже активно, і населення брало в тому участь, до речі. І на сьогоднішній день найбільшою проблемою, я вважаю, це пошук тих людей, які наводять ракети на Харків, які співпрацюють з російськими загарбниками. Оце, я вважаю, на сьогоднішній день основна задача нашої поліції. А так, дякуємо всім, хто підтримує життєдіяльність нашого міста, і поліції в тому числі.
Ситуация нормальная. Оцениваю. Знаете, я только вчера приехала, я ничего не могу оценить. Но то, что я увидела, мне понравилось. Город живой, люди активные, чистенько. Очень приятно домой вернуться.
Я думаю, справляється поліція. Наскільки я знаю, поліція справляється. Город чистий. По крайній мірі, зґвалтування не чув, що були гвалтування, пограбування, я такого не чув, що було.
Я вважаю, що справляється, дійсно справляється. Я бачу, мешкаю в частному секторі, у нас дуже часто по вулицях їздять і набагато менше наркоманів зараз у нас на вулиці їх було багато. Так що дякувати нашій поліції.
Я навіть не бачу поліцію. Кожен вечір хожу, вулиці пусті, я не бачу. Дуже шкода так, що йдеш і не знаєш, що буде. А з роботи часто ходжу так, що пізно.
Поки тихо, спокійно, дякуємо всім службам поліції в тому числі. На Павловому полі у нас проблем немає, так що дякуємо ще раз.
Я думаю, что нормально. Я не слышала, чтобы что-то, кто-то убил, украл или еще что-то. Такого нет. По-моему, люди сейчас консолидировались, и все нормально живут спокойно.
Я задоволена, нічого такого не помітила, щоб щось змінилося на гірше.
Мене все влаштовує. <laughs> Проживаю на Олексіївці, начебто все в порядку.
Стараются люди, так что все хорошо. На данный момент достаточно, так что все хорошо, справляются.
У нас как было, так и есть, так и остались наркомания, которая никуда не делась у нас. Не знаю, пишут там, будто бы словили тех, словили этих, но она как была, так и есть, даже еще увеличилась больше. Ну и алкоголизм тоже никуда не делся. А то, что касаемо там мародерства там, или кражи квартир, скажу честно, я как бы не знаю об этом так, не слышала, только читаю информацию. Но то, что я вижу наркоманов, алкоголиков везде и всюду, и ничего с ними не делаются, я считаю, что это у нас тоже наши власти должны заниматься этим.
Ніяких інцидентів я не бачив на Олексіївці. Так що добре все.
На мій погляд, все працює, вони справляються зі своєю роботою.
Нам безпечно зараз <laughs> знаходитись у місті, все добре.
Я думаю, справляються. Молодці. Там, де я живу, їздять і ночі, і це перевіряють.
31-шу річницю від дня створення відзначає 5-та Слобожанська бригада Національної гвардії України. Саме її військові були серед тих, хто у перші дні повномасштабного вторгнення боронив Харків від російської навали, а потім звільняв окуповані території нашої області.
Рогань, Сороковка, Шестакова, Победа, Терновая. Самое лучшее – это коллектив. Коллектив, с которым, ну, если коллектив хороший, значит, и обстановка как бы будет немножко проще восприниматься. Много близких и родных людей тоже служат в армии. Все от отца до брата и сестры. Нормально, я думаю, оно как неожиданно началось, так и неожиданно закончится.
Наразі ж нацгвардійці продовжують давати відсіч окупантам на багатьох інших напрямках, поступово звільняють територію України від агресора. Це, упевнені, їхній обов'язок не лише перед Україною, але й загиблими побратимами. Загалом за час повномасштабної війни бригада втратила 108 військових. У тому, що минулоріч Харків вистояв, а тепер активно повертається до звичного життя, велика заслуга і нацгвардійців Слобожанської бригади, констатує заступник мера Андрій Руденко. Тож наразі ті, хто у тилу, пам'ятають про цей подвиг, хвилюються та чекають, коли всі захисники повернуться додому.
Я хотел бы пожелать вам всем крепкого-крепкого здоровья и скорейшего мира. От Игоря Александровича Терехова, от себя лично хотел бы поздравить вас с сегодняшней датой. 31 год – это только формирование крепкого коллектива, но того коллектива, который уже прошел и повидал все. Низкий вам уклон за все, что вы делаете, и за то, что вы отдаете свои жизни за мирное небо над нашими детьми, над нашими родными и близкими.
А на честь річниці створення бригади нацгвардійці отримали медалі, дипломи та подяки.
Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков, Єгор Мікенін. Новини Харків.
Літак над Держпромом, жива Ніка та хова дої після ракетного удару. Виставку картин з доданою реальністю створили студенти ХНЕУ імені Семена Кузнеця. В експозиції визначні пам'ятки Харкова та України.
Оця дівчина на передньому плані – це сучасна боротьба за нашу незалежність.
З 3 липня в нашому університеті пройде виставка робіт студентів спеціальності 186 видавництво та поліграфія освітньої програми технології електронних мультимедійних видань. Це унікальна виставка. І за допомогою телефону ви побачите доповнену реальність кожної картини.